Поки діти на канікулах, школи та садочки готують до нового навчального року. Цьогоріч на ремонтні роботи у навчальних закладах спрямували 95 мільйонів гривень. Першочергово кошти надійшли до найбільш занедбаних та віддалених навчальних закладів.
Взагалі по департаменту освіти та гуманітарної політики в бюджеті розвитку передбачено 95 мільйонів гривень. Але це і школи, і садочки, і спортивні школи, і заклади культури. Безпосередньо на школи передбачено близько 30 мільйонів гривень. Види робіт, на які ці кошти передбачені, це капітальні ремонти дахів, капітальні ремонти, заміна вікон і також капітальні ремонти санвузлів, теплових мереж та інші, скажімо, ремонти. От як в 28-й школі ми бачили, це спортивна зала.
Ми проінспектували хід ремонтних робіт у дитсадку номер 1, школах номер 28 та номер 7. Скрізь робота кипить, адже під час навчального року майже нічого не виконували. В активну фазу роботи увійшли в кінці червня, на початку липня, та мають бути завершені до початку навчального року.
В цьому році велика в нас робота, вставляють вікна. Початкова школа, міняються всі вікна, а в новій школі там буде мінятися фасад, спортивний зал і актовий зал. Вікна.
Як давно тривають роботи і коли вони плануються завершитись?
Роботи тривають із червня місяця. Вони планують до кінця липня, все буде вже у нас стояти і зроблено. Це так говорять нам наші майстри, що вони нам зроблять це все. Бо нам вже ще багато роботи своєї треба зробити.
Це вперше цього року саме на вашу школу було виділено така велика сума коштів?
В цьому ну, взагалі, да, велика сума в перший раз. Але наше, я так думаю, планують же роботи містобудування по поводу ремонту школи, нової школи там повинні бути ще роботи.
Угу. А яка сума зайшла от саме на ремонт?
Ну, я знаю, що около мільйона, там 900 тисяч 300 з чим-то. Около мільйона грошей.
Замінюють усі вікна чи ще десь є потреба?
Ні, на потреба буде в новій школі, не фасад, а з другої сторони, там треба ще буде міняти вікна.
Вперше за роки незалежності у червні було виділено по 90 тисяч гривень на ремонт прилеглої території 11 шкіл. За інформацією міського департаменту освіти, фінансування навчальних закладів буде продовжуватись.